Усім привіт! JavaScript – це мова, яка ну просто любить дивувати. І одна з її найцікавіших, а іноді й найзаплутаніших особливостей – це автоматичне перетворення типів. Це та сама магія, через яку код іноді поводиться ну зовсім не так, як очікуєш. Сьогодні ми раз і назавжди розберемося в цих правилах, щоб ця магія стала просто ще одним потужним інструментом у наших руках. Гаразд, давайте одразу до справи, до найцікавішого. От подивіться на екран. Ми ділимо два рядки, рядок 6 на рядок 2. У більшості мов програмування це, звісно, була помилка. Гучна червона помилка. Але не в JavaScript. Тут ми отримуємо 3, справжню математичну трійку. Як? Чому це взагалі працює? Давайте з'ясуємо. А відповідь насправді проста. JavaScript бачить математичний оператор ділення і такий: ага, тут потрібні числа, а не якісь там рядки. Він не панікує, не ламається, а намагається нам допомогти. І він тихенько, за лаштунками, перетворює рядки 6 та 2 на числа і вже потім виконує ділення. Оце і є те саме неявне перетворення типів. Дуже зручно, але й небезпечно, якщо не знати правил гри. Почнемо з найпростішого і, мабуть, найпоширенішого перетворення, коли будь-що стає рядком. Це відбувається постійно, наприклад, коли ми виводимо якісь дані на екран. Щоразу, коли ми пишемо console.log, JavaScript автоматично перетворює значення на рядок, щоб ми могли його прочитати. Але іноді це потрібно зробити примусово, ну, наприклад, щоб об'єднати число з якимось текстом. І для цього є спеціальна функція. Ось як це працює. Беремо, скажімо, булове значення true, пропускаємо його через функцію string. І вуаля, на виході ми отримуємо рядок true. Все просто і логічно. Те ж саме буде з false чи null. Вони перетворяться на рядки false та null. Тут, на щастя, без сюрпризів. А тепер до чисел. І ось тут починається найцікавіше. Як ми вже бачили, JavaScript дуже старається перетворити все на числа, коли бачить математичні операції. Давайте ж розберемося, за якими саме правилами він це робить. Навіщо це робити явно? Уявімо класичну ситуацію. Ми отримуємо дані з поля вводу на сайті. Користувач вводить свій вік, наприклад, 25. Для нього це число, але для JavaScript це завжди рядок. І щоб провести з ним якісь обчислення, наприклад, перевірити, чи є людина повнолітньою, цей рядок спочатку треба перетворити на число.
А ось тут максимальна увага, бо це ключові правила. Undefined, тобто коли значення просто не існує, стає NaN, not a number. Це таке спеціальне значення, яке каже: тут не число. А от null, що означає значення порожнє, перетворюється на 0. Запам'ятайте цю різницю, вона є джерелом незліченної кількості багів. True і false логічно стають одиницею і нулем. Ну а з рядками JavaScript намагається считати число, але якщо щось іде не так, знову отримуємо NaN. Ось чудовий приклад того, як JavaScript намагається нам допомогти. Ми передаємо рядок із пробілами на початку і в кінці. Функція Number їх просто ігнорує, обрізає і успішно витягує зсередини число 123. Дуже зручно, правда? А ось що станеться, якщо в рядку є хоч один зайвий символ. JavaScript читає 1, 2, 3, а потім натикається на літеру Z. І все, це не цифра. Процес негайно зупиняється, і ми отримуємо NaN. Зверніть увагу, він не поверне 123, а повністю скасує операцію, сигналізуючи, що перетворення не вдалося. Це такий собі принцип «все або нічого». І нарешті булеве перетворення. Ну, здавалося б, що тут може бути складного? Або true, або false. Але ви будете здивовані, що саме JavaScript вважає правдою, а що брехнею, і ці правила – основа всієї логіки в мові.
Це серце будь-якої умови. Наприклад, в операторі if. Кожного разу, коли ми пишемо if якесь значення, JavaScript дивиться на це значення і неявно перетворює його на true або false, щоб вирішити, що робити далі. Ці правдиві та хибні значення ще називають truthy та falsy.
І ось найголовніше правило, яке варто просто завчити. В усьому JavaScript є лише 6 хибних, тобто falsy значень. Це 0, порожній рядок, 0, undefined, NaN і, звичайно, сам false. Все, абсолютно все інше в цій мові буде true. Просто запам'ятайте цей короткий список.
Подивіться на ці приклади. Число 1 не входить до нашого списку з шести falsy значень? Ні, значить, це true. Непорожній рядок hello теж не входить, значить, теж true. Навіть порожній об'єкт чи порожній масив будуть true, бо їх немає в тому списку. Правило просте: якщо це не одне з шести хибних значень, це завжди true.
Окей, правила ми розібрали. А тепер до найцікавішого, до винятків. Саме через ці дивні, на перший погляд, випадки програмісти годинами шукають помилки в коді. Давайте розглянемо найпопулярніші пастки, в які потрапляють навіть досвідчені розробники.
Ось вона, класична пастка. Null при перетворенні на число стає нулем, а undefined стає NaN. Уявіть, що ви рахуєте суму в кошику, і в одного з товарів ціна ще не вказана, тобто вона undefined. Вся ваша сума миттєво перетвориться на NaN. А якби ціна була свідомо встановлена як null, вона просто додала 0 до суми. Різниця в результаті колосальна.
А тепер питання на мільйон, на якому спіткнулася безліч розробників на співбесідах. У нас є рядок 0. Логічно, це ж 0, а 0 – це false. Значить, і рядок 0 теж має бути false, правильно? А ось і ні.
Відповідь true. І знаєте чому? Тому що під час булевого перетворення рядка JavaScript ставить лише одне питання: цей рядок порожній чи ні? Ні, не порожній, в ньому є символ 0. А раз він не порожній, значить, це true. І крапка. Логіка залізна, хоч і трохи контрінтуїтивна. Ці приклади це доводять. Рядок, що містить 0 – true. І навіть рядок, що містить лише один пробіл, теж true, бо він не порожній. Запам'ятайте це раз і назавжди. Єдиний рядок, який є false, це абсолютно геть порожній рядок. Отже, давайте швидко підсумуємо. Перетворення на рядки зазвичай все просто і без сюрпризів. Перетворення на числа – завжди пам'ятайте про різницю між null і undefined, бо це може зламати ваші розрахунки. І булеві значення. Просто вивчіть 6 хибних значень, все інше true. І наостанок просто подумайте, як ці знання змінять ваш підхід до коду. Можливо, наступного разу, коли ви писатимете умову if, ви двічі перевірите, що саме туди може потрапити, і як JavaScript це інтерпретує. Розуміння цих правил – це те, що відрізняє код, який працює випадково, від коду, який працює надійно і передбачувано. Дякую за увагу.